Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому.
Незалежність України творилась боротьбою і працею багатьох її синів і доньок. Свою ж частку утвердження ідеї незалежності вносили і калушани. Правдиві розповіді, переконання, патріотична пісня, сила мистецтва, влучне слово – така зброя калуських бригад в агітаційних поїздках по Україні.
Але чомусь хочеться згадати, що до першого грудня дев'яносто першого року ми так і ушли вже багато років. Це почалося восени вісімдесят восьмого року, збори просвіти в Калуші. А потім через півроку, в листопаді вісімдесят дев'ятого, великі збори установчі Народного руху України, і теж в цьому залі. А потім був липень дев'яностого року, коли ще тоді комуністична, здавалось би, Верховна Рада, в якій була та група сто вісімнадцять народних депутатів, борців українців, прийняли декларацію про незалежність України. А потім дев'яносто перший рік, Ге Ка Че Пе в серпні місяці і нарешті двадцять четвертого серпня акт про незалежність. Саме Володимир Яворівський тоді виніс ідею двадцять четвертого серпня, то коли Верховна Рада приймала акт незалежності, про те, що необхідно провести всенародний референдум. То нинішня Верховна Рада може і поставила питання про скасування акту двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. А от акт першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже не скасує ніхто і ніколи, бо це є всенародне виявлення. Це є воля Бога і українського народу. Назавжди незалежна українська держава.
Чим був цей день для вас особисто?
Для мене був цей день особисто тим, що сьогодні люди якісь дуже прийшли такі схвильовані і радісні, і приходило дуже багато людей з сім'ями голосувати, з дітьми разом, кидали в урну голоси діти, і нас це дуже навіть хвилювало, а деякі з сльозами на очах приходили, значить, ми відчули, що сьогодні національне свято.
Я вчора чула прекрасні слова, що перше грудня повинно бути днем паніхіди по Ес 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 Ер, Союзу Совєтських Соціалістичних Рабів.
Ви тримаєте в руках якісь документи. Що це?
Це підтвердження того, що я проголосував за незалежну Україну.
А там так і написано?
Я ще не читав, я так вірю.
<laughs> Зрозуміло. І у вашої дружини те ж саме, так?
Так, точно.
І ви впевнені, що вона буде незалежною?
Я думаю, що буде.
Так ви думаєте, чи ви впевнені?
Я впевнена.
Ми би так хотіли.
Раз ви так хочете, і ви в тому...
Щоб вона такою була.
Чесною, незалежною, справедливою.
Щоб, як каже народна мудрість, до тої булави, яку ми сьогодні даємо, а ще б Бог додав голови нашому майбутньому президенту, і з тим ми би мали і ви.
Нескромне або скромне питання.
Так.
Що сьогодні за день?
Сьогодні святковий день.
А чим же він святковий?
Дуже урочистий, тим, що всі люди йдуть сьогодні голосувати за незалежну суверенну Україну.
За що ви сьогодні голосували?
За незалежну Україну.
І ви впевнені, що вона буде незалежною?
Я впевнена.
А ви?
Дуже впевнена.
Дуже дякую. Одне питання, не знаю, скромне, нескромне. Ви голосували сьогодні?
Голосували.
За що?
За незалежну Україну, за Чорновола.
І ви впевнені, що Україна буде незалежна?
Впевнені.
А яка вам з цього користь?
То як яка? Незалежна Україна, ми вже не будемо робити на тих панів москалів, але на нас.
Дівчата, одне питання. Якщо ви боїтесь, я кусатися не буду.
Ні, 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 ми не боїмося.
Ви сьогодні голосували?
Голосували.
І за що?
За Україну вільну.
За вільну Україну.
І вона вам потрібна, вільна Україна?
Потрібна, потрібна.
Нащо вона вам потрібна?
Ми вже її давно чекаємо. І не могли дочекалися.
Як давно? Ну, добре, а що вона вам дасть?
Вона нам дасть те, що ми будемо мати свою правду, своя хата, своя правда.
А, ви, а до цього часу що, не було правди?
Не було.
Ні, не було.
Не було.
Та не може бути.
Ми на брехні жили цілий час. Цілий час на брехні жили.
А тепер, може, зазнаємо правду.
А за що ви будете голосувати?
Звичайно, за незалежну Україну.
А для вас вибори президента рівнозначні Першому питанню чи ні?
Ні, для мене рівнозначно це незалежність України, а потім вже вибори президента.
Ви сьогодні вже голосували?
Ні, ще ні.
А якщо не секрет, за що ви будете голосувати?
Ну, за самостійну Україну.
Ще одне питання. А вас хтось заставляє голосувати?
Ні.
Ви самі йдете?
Так.
Дякую.
Думаю, що Україна буде самостійна, то нам буде краще для нашого народу.
От те, що ви зараз зробили, опустили бюлетні, вони вплинуть якимось чином на майбутнє нашої країни?
Я думаю, що так.
Ви впевнені в цьому?
Так.
А за що ви голосували?
Тільки за Україну, за нашу, за вільну.
Прошу пробачення, ви куди йдете?
На голосування?
А що, за що ви будете голосувати?
За вільну Україну.
І ви впевнені, що вона буде вільна?
Я так думаю.
А вона вам потрібна вільна?
Всім людям потрібно і мені потрібно.
А вашим дітям потрібна також?
Напевно.
Ну а що ви розумієте під словом «вільна Україна»?
Коли всі люди, і українці, росіяни, всі будуть одинакові права мати і жити так, як люди, а не так, як жили.
Ми живемо вірою, так що ми вірою живемо і тому нам нема на що більше розраховувати. Тільки на Бога і на наш мудрий народ, який кінець кінців прозрів. Це, це мусило достатися.
Якому випала честь така, <laughs> усміхнулася доля.
Він, свою, він цю волю просто вистраждав. Що
Ну і що ви спостерігаєте?
Ну, слідкуємо, як чи правильно йде голосування, чи немає якихось, як вам сказати, щоб люди правильно голосували.
Добре, а якісь порушення виборчої комісії? Ви...
Поки що не було.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять чоловік у нас всього поки що проголосувало. А ми брали бюлетні дві тисячі. Ну ще може тих сорок один чоловік підійти, то таке ще. Прошу. Ну добре, ми тоді передамо в міську раду.
Отже, на референдумі акт проголошення незалежності України підтримали двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі громадян або дев'яносто і тридцять дві сотих відсотка. Президентом України обрано Леоніда Кравчука.